Слава Україні! Героям слава! Гарного настрою та позитиву бажаємо вам цієї прекрасної весняної днини. Програма «Музичний дарунок» готова до привітань завдяки нашим мужнім і незламним воїнам, які відважно боронять рідну землю від московського окупанта. Дякуємо, переможемо! Гарні події завжди гріють серце. Сьогодні радість завітала до родини села Пасічна. 20 років від дня народження святкує ніжна, чуйна, добре вихована дівчина, жителька Пасічнянської громади Діана Василівна Рябой. Зі святом юну іменинницю щиро вітають бабуся Анастасія, дідусь Василь, хресний батько Володимир з сім'єю. Рідні, а особливо бабуся, пишаються такою красунею. Розповідають, виросла хороша, з великим та люблячим серцем дівчина. Діана щедра, товариська, а також привітна. Працює ювілярка у Івано-Франківському обласному перинатальному центрі медсестрою. Робота відповідальна та важка, проте Діана вміє професійно справлятися з нею. Діана має власне бачення на життя та багато мрій. І, звичайно, дівчина здійснить усе задумане, досягне поставленої цілі. У цьому їй допоможуть рідні, а також Господь. Наше сонечко, звертаються рідні, будь здоровою, щасливою, успішною. Нехай доля принесе тобі багато радості і добра, кохання і усмішок. Попереду довгий шлях, тож нехай на ньому тобі зустрічаються тільки хороші люди. Бажаємо, щоб у твоєму житті знайшлося місце для приємних сюрпризів, нескінченної радості і безхмарної юності. Нехай ангел-охоронець буде завжди поруч з тобою. З днем народженням, наша прекрасна Діанко. Живи, цвіти, радій і усміхайся. Хай все навкруг проміниться теплом. Хай кожен час і кожна днина гожа для тебе будуть сповнені добром. Хай серце і розум не знають утоми, і сонце хай світить щодня. Щастя тобі завжди і в усьому, на всіх перехрестях життя.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, Побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.
Не просто виразити всі ті емоції, які сьогодні переживає іменинниця та її рідні. Діана Рябой, яка святкує 20 років від дня народження, є тим великим і найціннішим скарбом у сім'ї, каже мама Ірина, батько Василь та братик Миколка. Одним словом, батьки дуже пишаються своєю донечкою і надсилають теплі та щирі слова привітань. Люба доню, з днем народженням тебе! Бажаємо тобі завжди бути найщасливішою, найталановитішою, найсміливішою. Нехай чудові ідеї перетворюються на успіх. Бажаємо тобі, наша дівчинко, здоров'я, впевненості, краси та щирої любові. Нехай трапляються дива, нехай твоє сердечко ніколи не втрачає натхнення. Зі святом!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не Буде.